Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі вирізьм з чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Україну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні? Та не однаково мені. Як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять, ох, неоднаково мені.